Привіт! Вже пройшло майже 2 місяці, як я заглядував до бджілок. А сьогодні хочу передивитися, чи все в них добре, і занести їх на зимівлю в приміщення. Поки що температура більш-менш нормальна, великих морозів не було, але січень-лютий невідомо який буде. Тому зараз перегляну бджілок і занесу на зимівлю. Так, з 5 вуликів, з 5 сімей в мене залишилося 4 на зимівлю. Так, подивимося, що в них тут відбувається. Так, з цією, в принципі, все нормально сімейкою. Закриваємо і переносимо. Трошки їх потривожимо, але я думаю, це не критично. На вулиці плюсова температура. Так, здається, в цьому вуликові бджілок в мене немає. Так, це чисто для зберігання рамок залишив. І буде стояти він на вулиці, щоб не завелася воскова міль. Так, наступний. Що у нас тут? Так, тут теж все нормально. Пару лишніх рамок можна було б забрати. Ну, нехай зимують. Так, третій. Що у нас в третьому? Теж все добре. Теж пару лишніх рамочок залишив. Ну, це я залишив замість заставних. В принципі, я думаю, функцію будуть виконувати рамки ту ж саму. А там весною побачимо.
Хто давно бджілок не бачив? <laughs> І останній. Теж повинно бути все добре. Ну все, не буду їх морозити. Зараз підготовлю місце в зимівнику, ставлю покришки і на них вже вулики сім'яно. Так, бджілок буду ставити. У мене є звичайний сарай. Самий-самий звичайний. Зараз поставлю отут колеса і на них вже вулики. Почав заносити вулики, два вже заніс. І виявилось, що цей не проходив двері. У мене вулики на 10 рамок, цей на 12. Тому просто зносив його туди і приніс назад. Трошки вже захекався, але нічого, залишився ще один. Ну, а цей тоді залишу зимувати на вулиці. Ну все, переніс вулики. Їм тут зимувати буде трошки простіше. Не буде вітру, не така різниця температур буде. Вікна позакриваю, світло вимкну, в них буде тут темно та сухо. І не буде сквозняків. Тому сподіваюся, що перезимують нормально. І періодично треба буде відкривати, провітрювати, щоб бджілки тут не задихнулися. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!